Якщо ваша дитина починає вивчати або вивчає букви, то я запрошую вас на курс. В чому цінність? В тому, що дитина може на відео подивитися, познайомитися з буквою, а далі самостійно вже відпрацьовувати уміння бачити, працювати з тим матеріалом, який вона побачила на відео. Дуже цінно зробити своїми руками, зрозуміти, чи ти знаєш, чи розумієш, чи усвідомлюєш. Це відео з мого каналу, YouTube каналу. І тут, звісно, розміщено як відеотренажер, так і приклади вправ до саме відеотренажеру букви А. Вправи тільки на букву А саме відео я записала. Але на інші букви, вже включно до Г, є подібні на моєму курсі. Щоб знайти інформацію про курс, заходьте до відео будь-яке на каналі YouTube, і у описі до відео є покликання на інтерактивний курс.